Доброго дня! Вітаю вас, водолії! двадцять дев'ятого січня у дев'ять градусів вашого першого сектора гороскопа завітає молодик в парі із китайським новим роком. Тож такі чудові події переплітаються наразі в першому секторі вашого гороскопа не просто так. Адже чудова, молода, яскрава енергія прибуває до нас тільки раз на рік, і цей молодик водолій відгукнеться вам надзвичайно у першій половині серпня поточного року. Зоряна карта наразі таким чином виглядає, що багато діячів, таких собі важливих осіб згуртувалися навколо важливих перемін, таких проявів вашої особистості, які усіляко можуть бути підкріплені в різних сферах. Це буквально масштаб видозмін і заклик до того, що може бути реалізовано тільки раз на рік. В чому наразі акцент саме на вас, що важливого, про що треба обов'язково оголосити, наразі ми маємо зауважити. В першу чергу хочу підкреслити, водолії, що зараз для нас кожен новий день прирівнюється до нової можливості, як таке своєрідне рівняння. Тому і день молодика, і два дні до, і два дні після використовуємо із підвищеною ефективністю. Тут слова легендарного американського боксера Мохаммеда Алі про те, щоб ми не рахували всі минулі дні, а вкладали зміст у наступні, приходять на згадку і є таким своєрідним означенням цього важливого періоду. Адже не час наразі дивитися назад, по сторонам і навіть директно вперед. Це така вам видима майстерність підніматися над ситуацією, дивитися важливим соколиним оком на все те, що і попереду, і водночас огортає нас звідусіль. Ось те саме важливе соколине око, яким наділив людей Бог Сокіл гор за легендою Древнього Єгипту, а також те, що цінували в Індії як можливість відновити свій енергетичний зір, залучити підтримку духів, які можуть супроводжувати нас на важливих етапах особистих перемін. І, крім того, це такий оберег, це той камінь, який дійсно переливається, виблискує, як соколине око. Адже зроблений він із саме пера сокола, того птаха, який бачить звисока ситуацію, який безпосередньо має контакти з тою божественною силою, яка унеможливлює будь-яку маніпуляцію нашими рішеннями, будь-який тиск на нашу свободу, наші особисті прагнення, а також наші цінності і інтереси. Наразі акцент на наших здібностях, на можливості бачити інформацію, яку приховують інші. Адже Вкупі із Меркурієм і Плутоном наразі молодик. Можете побачити і надати огласці все важливе, секретне, таємне, те, що вирішується за рахунок прихованих фінансів, в чому є політика подвійних стандартів і те, на що інші взагалі в принципі уваги не звертають або ж діють так, як звикли напередодні. Ось тут водолії Меркурій із Плутоном дають силу переконань, силу до виступів, до мотивації, можливості дійсно привертати увагу людей, крім того, відстоювати свої важливі позиції, настільки наполягати на тому, що буде в пріоритеті на майбутнє. А на сьогодні, можливо, в принципі, нікого не цікавить, наприклад, або ж хтось і вбачає певний інтерес в розвитку такої ситуації, але виключно корисний. Тут і питання рівноправності можуть бути, і свободи. І ось тут на вас, водолії, будуть покладатися такі от надії планетарні, що ви не промовчите, не відвернетеся від людей і про щось оголосите, щось приховане стане явним. І дійсно фінанси певні, наприклад, або ж можливість надихнути когось словом, подати комусь приклад, це дійсно буде саме те, чого не очікують всі ті, кому це невигідно, але ваша мотивація і ваш дійсно такий заряд зможе повністю докорінно перевернути хід подій у зоні і вашої відповідальності безпосередньо, і стосовно тих людей, за кого ви відповідальні або вбачаєте інтерес в тому, що все ж таки справедливість стала видимою, доступною і можливою. Тут водолії бачимо ще й чудовий тригон до Юпітера у вашому п'ятому секторі. Він дає популярність, публічність, видимість ваших талантів, ваших напрацювань, можливо, ваших творчих здобутків, також талантів ваших дітей, зокрема, будь-які ваші досягнення особисті у вигляді продовження роду, кар'єри, ваші спортивні досягнення, наприклад, або ж публічність вашої діяльності, те, в чому вам немає рівних і ніхто, наприклад, не знав про певні ваші послуги, або ж ваше хобі, уподобання в тому числі, або певне напередодні пройдене навчання, то зараз на це буде певний відгук. І популярність буквально всіх джерел, до яких ви будете мати доступ. І з огляду на рекламу, також того місця, де ви працюєте, ви навчаєтесь, ваші особисті стосунки також можуть бути гласними. Тому, якщо щось у вас є на прикметі таке особисте оголосити, це може дітей стосуватися, також вагітності, наприклад, стосунків, або ж, наприклад, навіть будь-якої урочистої події, можете наразі дійсно ось таким от чудовим способом по цьому молодику показати.
Також це ще й можливість розраховувати на відпочинок, на будь-які приємні події в тому контексті, коли ви можете їх організувати. Дійсно, ви попрацювали, вклались, ви розставили пріоритети так, що тепер час на те, щоб піти в декрет, наприклад, напередодні виконавши вже всі необхідні для цього дії, тепер ситуація публічна і, в принципі, ви розвантажені вже з огляду на робочий процес і можете займатися виключно вашою дитинкою, наступною дитинкою, або ж також особисті стосунки. Ось тут важливі пропозиції можуть пролунати водолії, також підготовка до будь-яких таких святкових подій. Також фінанси, премії, сюрпризи і, крім того, все, на що ви навіть надій не покладаєте, і це відбувається в більшому масштабі, більш урочистому, більш оплачуваному. Тут і запит на ваші послуги може бути. Крім того, важливі запрошення. Тому майте на увазі водолій і користуйтеся таким сприятливим шансом, адже лише раз на рік ми маємо доступ до такої планетарної гостинності і мати від того надзвичайно багато свого потенціалу, яким фактично заряджаємося до наступного особистого молодика. Також водолії – це ще й час на відпочинок, на будь-якого роду приємні подорожі, можливість займатися чимось особисто цікавим, побути у дружній компанії, навіть на самоті, навіть в такому середовищі, коли ніхто вам не заважає, не турбує, ви самі на себе покладаєте надії, відключені від певних фінансових прив'язок або турбот стосовно інших, і це дійсно є ваш власний цінний наразі ресурс. Також звертаємо увагу водолії, що цей ще час помріяти, побажати все те найкраще, що обов'язково може справдитись, що може бути вірно монетизовано, в чому ваш успіх, в якому професійному зростанні, в особистому колі. Також, можливо, серед тих різноманітних видів діяльності, на які ви наразі спрямовуєте свій ресурс. Також, яка конкретна людина складає предмет вашого майбутнього інтересу. Також водолії важливі сімейні цінності, дитячі в тому числі, важливі переміни у дітей і у онуків. Можливо, також все, що стосується нагород ваших дітей, їх особистих досягнень, професійної діяльності, соціальних видозмін, тож майте на увазі. Повертаємося до водних, глибоких, інтуїтивних енергій. Все те, в чому ми відчуваємо емоційну прив'язку, в чому ми об'єднуємося із людьми з огляду на те, що нам приємно спілкуватися, і це дійсно та аудиторія, яка нас цінує і нам відгукується. Така виражена водна, інтуїтивна і в тому числі відновлювальна реакція Стосовно повернення до певних людей, до певних ситуацій, до родинного кола, а також до будь-яких приємних турбот стосовно наших близьких, і ніби суміш така разом із відповідальністю і власним правом на систему цінностей, і в тому числі зворотній зв'язок від наших близьких, це все перегукується із зміною кармічної осі і інгресією кармічних вузлів у знаки риби Діва. Тож, кому цікаво, кому потрібно, будь ласка, завітайте, в описі буде вся потрібна інформація. А ми, водолії, повертаємося до тригону між Марсом по знаку зодіака Рак в шостому секторі і Сатурном в Рибках у другому. Ось тут потрібні і фінанси, і в тому числі можливість отримання коштів за відповідні послуги, робота, офіційне оформлення може бути, результативність, відповідна кількість годин, наприклад, напрацьований стаж, також, можливо, якась посада, яка тепер дає вам можливість вже зовсім інші пільги отримувати, наприклад, або змінити місце вашої роботи, місце проживання. Тепер вколо ваших робочих обов'язків щось не включено, наприклад. Або ж, крім того, це ще й соціальні перспективи для вашої родини. Все те, на що ви накопичили кошти, можете тепер щось придбати, також продати, можливо, крім того, переїхати або ж оновити транспортний засіб, приміром. Також будь-якого роду ремонтні роботи, турботи про оселю, можливо, також зобов'язання стосовно ваших рідних. Все те, що ви оплачували, тепер може дати свій ефект. Виписка із лікарні може бути, припинення якихось певних довготривалих зобов'язань стосовно оплати чиїхось послуг або замовлення, наприклад, додаткових товарів, потреба в навідуванні когось, або ж також залученні спеціалістів. Все те, що стосується і вашого безпосередньо стану здоров'я, і ваших близьких, в чому необхідно було ще купувати певні ліки, кудись їздити, все те, про що ви турбувалися, де проживати, кому що передоручити, як добратися, як це все можна поєднати. Також тут ще й домашні тваринки водолії. Ось тут маємо на увазі, що і кошти від цього можуть бути, і також ефект певний, оскільки знаходиться така людина, яка може вам запропонувати щось дійсне цікаве з огляду на цю сферу, і ви можете це оплатити. Наприклад, також зміна графіку може бути і вища оплата ваших послуг, в принципі, в будь-якій галузі, в якій ви працюєте. Важливі також і стосунки з найманими працівниками, серед яких можуть знаходитись люди, які будуть відгукуватися на ті важливі проекти, які ви вважаєте доцільними, і також всі видозміни і стосовно вашого житла, і стосовно вашої особистості, і ваших певних важливих рішень. Можливо, ви шукали когось, хто дійсно так може оновити ваш зовнішній вигляд, або щось певне ви вносите тепер як переміну у ваш гардероб.
Також будь-якого роду переміна ситуацій і поглядів на вже те, що було сформовано напередодні. Стосунки із партнером, зміна традиційного підходу до сімейного укладу, також можливість наважитись на щось цінне, що є у вашому подружньому житті. Крім того, запропонувати, наприклад, об'єднатися в контексті сімейного проживання із тією людиною, з якою дійсно ви в натхненному, цікавому стані можете порозумітися в певних гострих питаннях або врегулювати, врешті-решт, те, що вас турбувало, наприклад, або ж вашу другу половинку. Тепер це все вже у минулому, і ви от такій от згоді буквально переходите в інший життєвий етап. Тож, водолії, по цьому молодику рекомендую усіляко акцентувати увагу на зовнішніх видозмінах, на вибудові того місточка між вами і зовнішнім світом, яким вам буде зручно і зрозуміло, як користуватися. Все те, що має прийняти інша сторона справи, наприклад, якщо це судові процеси, або те, в чому ви вашу свободу не розмінюєте, що дійсно є для вас тим предметом інтересу, на якому, в принципі, все ваше життя тримається. Без цього аж ніяк ваше майбутнє не може бути таким наповненим і щасливим, яким би ви хотіли його бачити. В сімейних цінностях також, в будь-яких важливих побутових справах. Тут всі важливі гострі питання можуть бути врегульовані, дитячі в тому числі. Все те, що обертається навколо кола рутини, обов'язків, всього, що ускладнює тільки наш шлях з дня на день. Ось тут така остання крапка наразі водолії за вами, і з огляду на це ще й відповідальність. Оскільки Меркурій з Плутоном не просто так зараз дають можливість і свою позицію відстояти, отримати на це фінанси і сприяння, в тому числі розставити вірно акценти і пріоритети, щоб все було зрозумілим, щоб більше не повертатися до певних боргових зобов'язань, залежностей, а також можливих варіантів розвитку подій, які в принципі вас більше не цікавлять. Тому, водолії, тут дивимося на ситуацію згори і бачимо також на декілька кроків вперед. А з ким поруч ми будемо той важливий вітер перемін рухати. Яким чином інформація про нас і про наші цінності буде поширюватись, кому вона взагалі цікава, для якої конкретно справи і в чому наш контакт із тими безпосередніми поціновувачами всіх наших талантів, яскравих проявів, в чому цінність і щирість справжніх людських стосунків, незважаючи на те, який у нас є особистий інтерес, В чому ми впевнені сьогодні і які непередбачувані фактори може нам той уран на боку привнести у день завтрашній, але обов'язкова підтримка, плече допомоги і запорука нашої сімейної стабільності має бути з нами поруч, або ж таким чином пріоритети в тій важливій сімейній справі мають бути розставлені, щоб видозміна стосунків могла відбуватись максимально коректно, плавно і цінувались і ваші найкращі, найцікавіші риси, і в тому числі важливий вклад у сімейне життя вашого партнера. Тож, дякую вам, водолії, і до зустрічі у загальному відео. Вітаю всіх січневих і лютневих водоліїв із днями народження. Нехай вам щастить і особистий цей молодик, звісно ж, скеровуємо у вірному напрямку. До зустрічі!